Вже другий тиждень жнивують у сільськогосподарському товаристві з обмеженою відповідальністю «Ліщинське», яке очолює досвідчений керівник Олег Мазур. Займається господарство вирощуванням зернових та технічних культур. Це підприємство з іноземними інвестиціями, тому в оренді у нього майже 5 тисяч гектарів землі на території трьох сільських рад – Ліщинської, Пісківської та Сінгурівської. Часті дощі не дають змоги господарству на повну потужність розвернути високопродуктивну зернозбиральну техніку. І все ж, використовуючи кожну погожу годину і навіть деколи працюючи під час невеличкого дощу, у Ліщинському вже завершили обмолот озимого ячменю, під яким було 450 гектарів, отримавши на круг по 50 центнерів зерна. Лише від збору озимого ячменю господарство отримало по валу понад 2,5 тисячі тонн зерна. Зараз у Ліщинському йде збір озимого ріпаку, і урожайність радує керівництво. Головне, щоб погодні умови посприяли проведенню жнив.
Враховуючи погодні умови, я ж кажу, дякуючи Богу, ми, може, так склалася ситуація, що цей регіон нас Бог допомагає нам. Завтра закінчимо збирання озимого ріпаку. Продавати ще нічого не продавали, поки засипаємо свої закрома, складеться нормальна ціна на ринку, почнемо продажу.
На збиранні ріпаку у Ліщинському працює 4 високопродуктивні зернозбиральні комбайни, 2 класи і 2 Нью-Холланди. В середньому за день, поки не впаде роса, лише один комбайн обмолочує 35-40 гектарів. Під ріпаком в господарстві 403 гектари. І на сьогодні наявною зернозбиральною технікою вже обмолочено майже 60% площ. Хорошу врожайність ріпаку отримують у Ліщинському. В середньому із кожного гектара тут збирають по 40-42 центнери. А цей показник на 3 центнери вищий, ніж у минулому році.
Я дуже маю велике бажання, щоб не було хоча б ще, як просять всі наші сільгоспвиробники, пару тижнів, а може і 3 тижні, щоб не було дощів, щоб жнива пройшли вдало. На початку жнив в Житомирському районі врожаї дуже високого рівня.